Викрито та повідомлено про підозру раніше судимому сорокаоднорічному чоловіку за фактом незакінченого замаху на відкрите викрадення чужого майна, вчиненого в умовах воєнного стану. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. За даними слідства, житель Донецької області тимчасово проживав у Золочеві Львівської області. Чоловік в стані алкогольного сп'яніння зайшов в один із магазинів міста та намагався таємно викрасти виручку з каси. В магазині біля каси не було продавця. Чоловік підійшов і хотів викрасти гроші, однак був помічений працівником магазину. На зауваження, яке зробила продавчиня, він не відреагував, а пройшов повз та відштовхнув жінку. Підозрюваний спробував втекти, проте продавець вчасно зачинила двері та затримала фігуранта до приїзду працівників поліції. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюють слідчі Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.